Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє недільне Євангеліє, яке читалося за Божественною літургією, розповідає нам про те, як Господь Ісус Христос зцілив сина, який біснувався, сина одного чоловіка, який звернувся до нього із слізним проханням про зцілення. І характерною такою відмінною рисою було того, що цей чоловік, який просив Христа, щоб зцілив його сина, зазначив: «Я звертався до твоїх учнів, і вони не змогли зцілити його». І Господь, звичайно, зглянувся на молитву цього чоловіка і зцілив його сина. А потім, коли вже Христос лишився наодинці з учнями, учні взяли і запитали його: а чому ми не могли зцілити? Чому ми не могли вигнати нечистого духа з цього хлопця? І Господь відповідає: за невір'я ваше. І далі каже, якби мати віру хоча б як гірчичне зерно, то можна сказати горі цій: перестався з одного місця на інше, і це станеться. Якщо віриш, каже Господь, то тобі можливо все. А далі зазначає, рід цей, тобто нечисті духи, виходить тільки від молитви і від посту. І от ми сьогодні, виходить, продовжуємо ту тему, яку ми почали минулої неділі, коли говорили з вами про апостола Петра, який ходив по воді. Поки він мав непохитну віру, поки він дивився на Бога, він йшов по воді. Як тільки він засумнівався, він почав потопати. І сьогодні знову Господь підтверджує, що основою спілкування з Богом, основою всього духовного життя є віра. Якщо людина має віру, вона може все, все її підвладно. Якщо людина не має такої віри або віра заслабка, то тоді, звичайно, можливості людини обмежені. І перед нами, перед усіма стоїть отаке питання, наскільки сильна в тебе віра. Знову ж таки згадаємо тих людей, про яких ми говорили минулого разу, тих, у кого Бог в душі, тобто які назовні нічим не виявляють своєї віри в Бога. Виникає питання, а чи справді вони вірять у Бога, якщо ніяким чином ця віра не виявляється в їхньому житті? Адже ж вірити – це не тільки знати, що є Бог, а вірити – це виконувати всі ті обітниці, всі ті заповіді, які Господь нам з вами дав для того, щоб ми мали можливість провадити своє духовне життя. Що таке заповідь Господня? Це ж не просто Господь забороняв щось або вказував на щось для того, щоб нам, так би мовити, життя не видавалось малиною, щоб нам щось, якусь роботу придумати. Господь дав ці заповіді висловивши чи сформулювавши в них основи нашого буття. Так само, як ми маємо фундаментальні закони фізики чи хімії, які описують ті закономірності процесів, які відбуваються в нашому матеріальному світі, так само є духовні закони, які описують собою закономірності духовного життя. І якщо людина живе духовним життям, вона повинна ці закономірності, ці закони, по-перше, знати, а по-друге, дотримуватися їх і виконувати. І це не може бути пройти непоміченим, це обов'язково відбивається на людському житті. Ми казали з вами минулого разу знову ж про апостола Петра, що він символізує його оце ходіння по водах, символізує наше з вами життя, кожної людини життя, тому що кожної людини життя хвилюється, як буремне море. І от саме віра в Бога дає сили в цьому буремному морі не втонути. І, звичайно, це можна говорити про щоденні якісь там хвилювання чи навіть шторми. І бувають такі моменти, ви знаєте, в морі називають дев'ятий вал. Дуже велика хвиля, яка змітає все на своєму шляху. Треба вміти і вистояти і в хвилини такого випробування. Ми сьогодні святкуємо пам'ять, крім інших святих, іще й новомученика і сповідника віри Юрія. Це Юрій Петрович Новіцький, який народився в моєму рідному місті в Умані наприкінці 19 століття, навчався в Києві, спершу в гімназії, потім в університеті. І далі в Петербурзі він викладав на кафедрі кримінального права, був професором цієї кафедри. Коли сталася більшовицька революція в 1917 році, він, як людина віруюча, лишився віруючою людиною, хоча він вписався якимось чином в нову реальність. Він продовжував викладати. Він, до речі, став засновником на пострадянському просторі, засновником ювенальної юстиції, тому що він вперше почав говорити про необхідність захисту юридичних прав неповнолітніх осіб, дітей. Він брав участь у роботі товариства, яке опікувалося дітьми з вадами розвитку. Він, зрештою, доклався до утворення чи до створення робітничого селянського університету, тобто для освіти простих людей. Він жив в тому суспільстві, але він продовжував вірити. Він продовжував ходити в храм. Він, більше того, він був головою в Петрограді, була така спілка православних парафій, православних приходів. Він цю спілку очолював. І от його разом з петроградським митрополитом Веніаміном заарештували і у 22-му році приговорили до розстрілу і розстріляли. Місце розстрілу, місце поховання його невідомі.
Але ось людина показала, не просто на словах вона з дитинства ходила в храм, а вона дійсно вірила, і віра ця допомогла їй лишитися людиною і в революційні буремні часи, і сповідувати Христа, не відрікшись від Нього, залишитися йому вірною до останньої своєї хвилини. До речі, онук його, тому що в нього були діти, в нього донька була, онук його зараз монах Києво-Печерської лаври, також має прізвище Новіцький. На жаль, теж він зараз в числі, так би мовити, сповідників віри. Вже цей батька, який є внуком новомученика Юрія, якого пам'ять ми сьогодні звершуємо. І ось такі приклади нам підказують, що ми повинні бути вірними Богові завжди. А для того, щоб це можна було здійснити, треба мати сильну віру. І для цього треба її взгрівати в своєму серці щоденною молитвою, щоденними добрими справами і постом, тому що Господь, як ми вже сьогодні говорили, сказав своїм учням, рід цей, тобто диявол, виходить тільки молитвою і постом. Молитва і піст душу людську приводять в порядок, допомагають позбавитися пристрастей, гріхів і таким чином роблять людину недосяжною для диявольських спокус. І ми з вами якраз стоїмо напередодні Успенського посту, який розпочинається завтра. Завтра ми будемо, на жаль, келейно з вами святкувати свято винесення чесних і животворящих древ Хреста Господнього, і розпочинається Успенський піст, який триватиме до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Коротенький піст, який разом із тим покликаний нам з вами допомогти приготуватися і зустріти, і відсвяткувати свято на честь нашої небесної владичиці, Матері предвічного Бога, яка привела у світ Спасителя через свою волю і через свою жертовність. Тому я бажаю всім нам, щоб ми з вами благополучно і старанно провели цей піст, щоб ми кожен по своїй можливості і молилися побільше, і по можливості відвідували більше храм, і утримувалися від різного роду гріхів, для того, щоб оновленими і очищеними зустріти свято Успіння. Амінь.